Куп'янськ залишається одним із найнапруженіших міст на карті бойових дій у Харківській області. Російські військові заявляють про повний контроль над містом, але українські сили утримують позиції. Бої тривають як у центральних кварталах, так і на околицях. За даними українських військових, лінії фронту тут змінюються кілька разів на добу. Російські підрозділи проникли у місто малими групами з півночі та намагаються закріпитися усередині забудов. Логістику ЗСУ від станції Основа армія РФ справді перерізала, але про якесь оточення 15 українських батальйонів у Куп'янську-Вузловому немає й мови. Це фізично неможливо розмістити на такій ділянці таку велику кількість військових, пояснюють експерти.
Кольцо Купянское, ну, разве что Герасимову в нос. Купянск-Узловой не удастся им захватить, а это им очень важно для вот, создания рокадной железной дороги между там Воронежской областью и Луганской.
Утримання Куп'янська-Вузлового залишається ключовим. Саме ця точка не дозволяє Росії розвинути наступ на Лиманському напрямі. Хоча ситуація у місті Лиман теж напружена, триває евакуація мирного населення, але інфільтрація окупантів через Ямпіль для спроб виходу до околиць Лимана з флангів провалюється. Кардинальних змін лінії фронту немає, хоча на Куп'янсько-Лиманській дузі Росія активно застосовує авіацію, намагаючись зруйнувати укріплення ЗСУ. Куп'янськ залишається найважливішим логістичним вузлом на річці Оскол. Росіяни намагаються розвинути успіх, просуваючись від правого берега, але стратегічне завдання з оточення далеке від виконання. Заяви про те, що окупантам залишилося 130 будівель до повного контролю міста, виявилися не більше ніж пропагандистським прийомом. Минуло 3 тижні, а бої й досі тривають.